Сьогодні, брати, сестри, ми будемо, читаючи Писання, вчитися практикувати Божу любов в своєму житті. Будемо читати Писання, Євангеліє від Іоанна, 13 розділ, 34, 35 вірші прочитаємо. Це слова Ісуса Христа. «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. По тому пізнають усі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою». Христос сказав учням не про багато заповідей, Він сказав їм про одну заповідь, яку Він дає нову заповідь, каже, одну нову причому. Ну, раніше цієї заповіді не було, Христос каже, я вам нову заповідь даю, заповідь любові. І говорить учням, щоб вони любили один одного. Каже, бо по цьому пізнають, що ви мої учні, коли будете мати таку любов між собою, що буде вона проявлена, буде вона видна. Христос це сказав учням після того, коли Він їм помив ноги. Раніше в цьому розділі, раніше сказано, описана подія, як учні зайшли в дім, і виявилося, що нема кому ноги мити. Всі думали, що це я маю мити, що я саме такий, я ще не буду мити. А раба не було, чи слуги того, хто мав би ноги мити. І вони всі переглянулися, і не знайшлося кому ноги мити. А тоді був такий звичай. І Христос взяв рушник, підперезався, і дивно учням було, вони дехто впирався, Петро впирався, не хотів, щоб він йому помив. Але Христос каже, зараз так треба. Він понімав, що їм треба, не вистачає в їхніх серцях любові один до одного. Не вистачає більше, там Євангеліє пише, як вони один по праву, один по ліву хотіли сісти біля Христа. От, і поскоріше місця займали. І Христос каже, не про то ви думаєте. Треба любити один одного, бути останнім один перед одним. Він вчив їх, як любити один одного.
Ну, люди в світі любов понімають так, ну, як хлопець, молодий хлопець, молода дівчина, він: я тебе люблю, я тебе кохаю, я без тебе жити не можу. Колись такий гумористичний віршик чув, як залицявся там Іван до Тетяни і написав їй листа, що я для тебе все, і в безодню кинусь, і океан попливу, що хоч для тебе зроблю. А в кінці добавив, так як післяслов'я добавив, як звичайно бензину дістану і не буде дощу. Я до тебе сьогодні там приїду мотоциклом і сноска, як звичайно бензину дістану і не буде дощу. Все готові зробити, ну бензину нема. Любов Божа, вона, любов людська, прошу вибачення, любов людська, вона така емоційна, прив'язана до плоті, виконує її бажання. Проходить час, емоції вгасають, вони вже не ті, образи починають діяти один на одного, і люди, любов зникає, зникає, як вода, яка, ну, вона може чи замерзнути, от йдете, буває взимку, така баюрка стоїть, раз замерзла баюрка. Я малим це дуже добре пам'ятаю, як я ходив в школу, було болото, замерзла баюрка. Проходиш деякий час, мороз, мороз, дивишся, все вже немає, ні льоду, ні баюрки, нічого немає, вона замерзла і випарувалася. Або в кастрюлі вода. Ми її гріємо, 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 вона закипіла, ну, і вже випарилася, її нема. Отак людська любов, вона зникає, її немає. І не даремно в нас в Україні більше, напевно, як 75% розводів. Тому що любов така емоційна, плотська, основана на людських похотях, на бажаннях, і немає присутності Бога. Тому так. А як же ж прийняти Божу любов? Колись Муді, це відомий проповідник, може хтось вас читав про нього чи знає, приніс на кафедру, я не брав, такий кувшин прозорий, гарний кувшин, і запитав присутніх, як звідси видалити повітря. Ну, хтось сказав, треба взяти спеціальний вакуумний насос, там по-різному придумували. Він взяв водички, залив кувшин, і він переповнений водичкою став, а повітря там нема. Отак ми, люди, подібні до цього пустого кувшина, коли народжуємося, маленькі немовлятка. От. Потім світ потихеньку заповнює цей кувшин різним. Хтось в сім'ї слухає мати, хтось образи, хтось приниження. Потім нас вчать вчителі, потім вулиця вчить, і все це наповнює цей кувшин. Все це наповнює, наповнює, наповнює. І от те, що там чим він наповнений, ото є ми. То є ми, ми такі.
Коли ми каємося, коли пускаємо Ісуса Христа в наше серце, Він подібно оцій воді витісняє звідти повітря, витісняє звідти все те, що світ наповнив. Все те зло, все те погане, весь цей бруд, і заповнює Дух Святий той кувшин повно. От і тоді починає діяти в нас Божа любов. Іншими словами, по-справжньому любити, так як це хоче Бог, як Він заповідав своїм учням, без покаяння неможливо. Коли людина кається, Дух Святий заповнює її серце, а наше серце це формується так, як той кувшин, з того, що ми хто де чим жив у світі, чим ми наповнили своє серце. І потім, але є, звичайно, після того, коли ми покаялися, ми ж святими не стаємо. Абсолютно. Ми святими стаємо по Божій милості. А по-людському ми продовжуємо іноді грішити. І, знаєте, ще цей кувшин можна було кинути яблучко. Яблучко. І коли ми заповнимо, повітря витісне, але яблучко лишиться. Тому треба прикласти зусилля, щоб те яблучко звідти витягнути. Тому Біблія вчить нас, треба прикладати зусилля. Давайте прочитаємо ще одне місце. Євангеліє від Луки, 9 розділ, 23-24 вірш. 9 розділ, 23-24 вірш. А потім до всіх сказав, Христос це теж говорить, якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе. Оце опорожнити цей кувшин. Що то, що в нас є, що ми за життя накупили, оте зло, то все погане, оце ми такі були. Христос каже, зречися сам себе. Зректися самого себе, залишити те, що в нас було заповнене, і впустити туди Духа Святого, який би все, і витягнути те яблучко, прикладаючи зусилля. І щоденно бере хрест свій і йде вслід зі мною, бо хто хоче життя своє зберегти, той погубить його, а хто ж загубить життя своє заради мене, той збереже його. Зречеться самого себе. Ну, тут написано, бере свій хрест і йде за мною. Що означає брати свій хрест?
Можливо, хтось думає, що це страждання. Хрест передбачає страждання, муки, які треба нам витерпіти. В дійсності ж, брати свій хрест – це виконувати волю Божу, ідучи по життю. Христос каже, зречися самого себе, іншими словами, сповнись Духом Святим через покаяння, потім слухай мене через Писання, через проповіді, підкоряйся мені і виконуй мою волю в своєму житті, йди за мною. В чому якраз і полягає Божа любов, щоб ми, прикладаючи зусилля в боротьбі з гріхом, маючи Духа Святого в серці, каючись, кожного разу освячувалися і продовжували своє життя, ідучи по Божій дорозі, виконуючи волю Його. Одну жінку, якій було 103 роки, запитали, як вам вдалося так багато прожити? Розкажіть секрет ваш. Вона <laughs> дала відповідь просту. Каже, секрету ніякого немає. Секрет довголіття – це мати в серці любов Божу. Вона так, все була її відповідь. Довголіття. Вона просто любила Бога. Любов розсівала там, де вона появлялася. Людям ставало краще, радісніше, веселіше. Вони відчували, що їм хтось допомагає, хтось турбується про них, хтось за них молиться. Вона не робила неприємності людям, не ображала. Знаєте, в нас є чиновники, да навіть в Україні є чиновники, які, щоб за те, щоб вони виконали свою роботу, їм треба заплатити ще й гроші, тоді вони тебе послухають і виконають роботу. Тобто вони не тільки допомагають тобі, а тільки заважають, не дадуть робити. Поки ти не принесеш, не заплатиш гроші, тоді він тільки виконає те, що він зобов'язаний. Ну, це називається взятка. І вони спонукають все до того, тримають, ведуть так політику свого керівництва, що треба. В моєму житті колись доводилося, мене викликали і казали, вижени ту людину з роботи. Кажу, як я її можу вигнати? Вона працює на роботі, вона нічого поганого не робить. Я тобі сказав вижени. Кажу, я не знаю, як це зробити.
Увага! Дай їй те, що їй не подобається, і забери те, що їй подобається. І вона сама уволиться. Це мене так вчили робити. Це не любов до людини, а не неповага, ненависть навпаки. А любов – це зворотнє. Любов робити людям, давати їм те, що їм подобається, і не давати те, що їм не подобається. Хоча частіше, зручніше навпаки, можна згадати, як Христос розказував про самарянина притчу, чи історію, як він пройшов священник, пройшов левіт, не допоміг людині, яка потребувала допомоги. Поранена, побита лежала людина. Але йшов самарянин, який не був зовсім, ну, скажімо так, не знав, можливо, Бога, але в нього в серці була любов. Була любов. Любов похожа до Божої любові. І він потратився, потратив свій час, потратив кошти, проявив в повній мірі свою любов. Любов – це коли ми не проходимо мимо того, кому дуже хочеться пройти мимо нього. Він потребує нашої допомоги. Дуже хочеться пройти мій повз. А ми не проходимо. Це любов. Ну дуже такий зайнятий я, ну нема в мене часу. Ну я дуже зайнятий, нема часу, щоб потратити на людину. А ми тратимо час. Ми тратимо час, допомагаємо, тратимо час. Тратимо час, щоб врятувати душу, щоб помолитися за цю людину. Тратимо час, щоб і фізично допомогти. Оце є любов. Це є любов. Коли ми не проходимо повз тієї людини, яка потребує нашої допомоги, а звертаємо на неї увагу. Хоча нам дуже це не хочеться робити. Але серце наше, Дух Святий підказує тако поступи. Сьогодні Господь нагадує нам, що ми повинні практикувати в нашому житті християнському любов. Повинні прикладати зусилля, щоб те яблучко викинути, той гріх, який дуже-дуже нам подобається, бо тоді Божа любов буде зменшена, не така, як має бути. Гріх буде псувати стосунки з Богом. Треба каятися і того гріха позбуватися. Якщо не можна позбутися того гріха, треба його відкрити перед кимось, перед братом, перед сестрою. Ну, звісно ж, в першу чергу перед Господом. Частіше молитися, просити про це, щоб Бог забрав цей гріх. Він дінеться. З часом дінеться. Якщо ми будемо прикладати до зусилля і пам'ятати про це, і совість буде нас докоряти, воно пропаде. Настане момент. Звичайно, якщо поділитись, з кимось поділитися, щоб помолитися разом, тоді скоріше пропаде. Ну, не про кожен гріх можна відкрити людині ті чи інші. Ну, нехай Бог дасть нам мудрості, правильно поступати, щоб любов в нашому серці виростала, Один проповідник сказав, любов – це єдиний бізнес, який при абсолютному розточительстві приносить прибуток. Коли ми її роздаємо, ділимося нею, то вона в нашому серці таки збільшується, росте. Божа любов, вона така, таку властивість вона має. Нехай Бог благословить нас бути люблячими християнами, не проходити мимо тих, хто потребує нашої любові, бачити їх. І щоб ми були люди, похожі на Ісуса Христа, які люблять своїх братів і сестер, люблять народ свій, і навіть люблять ворогів. Амінь. Помолимося.